Наступний варіант з руків'ям пістолетного типу. Дивіться, тут канюлі одинакового діаметру. Відсмоктати він може невеличкі камінці і невеличкі м- згустки якісь. Ну, тут також є трубка, але ви самі вирішуєте, чи потрібна тут десятиміліметрова трубка. Сам клапан побудований точно так же, як і у важельного типу аспіратора-іригатора. Тут також є певний щелчок для того, щоб встановити на нейтральне положення. Всі переваги іригатора важельного типу і зручність, ну дивіться, от положення руки, да, і нахил, ну, більш такий зручний. Давайте в порівнянні, от поряд поставлю. Поставлю такий аспіратор-іригатор, ну, напевно, його краще тримати ось так. Получається, що от цей, ну, просто, ну, дуже-дуже приємно знаходиться в руці. Але ще давайте я зверну вашу увагу на те, що будь-яка трубка у нас перфорована. Є такі певні отвіри для того, щоб при відсмоктуванні не відбувалось всмоктування самої тканини. От сюди засмоктується повітря, і тканина просто не присмоктується до, до трубки. Ось так це виглядає. Давайте більш отак виглядає рукоятка. Ось за рахунок цієї гайки відбувається розбірка цього інструменту, клапану. Так, і зараз збираю його. Все просто і зручно, і надійно. Дякую.